Всім привіт! Мене звати Марк і я тревел-блогер. Наразі ми вирушаємо у Львів. На цей раз у нас запланована зустріч зі столицею Німеччини. Тропіки, кумедні чоловічки, пристрасний поцілунок двох держав. І на десерт ми не забудемо про солодке. Тур називається «Вікенд в Берлін». Поїхали! А по вспливаючій підказці праворуч зверху ви знайдете детальну інструкцію про посадку в тур з терміналу А. І перша зупинка в нашому турі – це Краків. І ми знову на батьківщині польських королів. Місцеві жартують, що Краків сам по собі пам'ятка, і це дуже точно описує місто. Ми прямуємо до головної пам'ятки міста. Це Вавельський замок. А перед ним нас зустріне страшний дракон. Ну він не такий вже і страшний. Воу-воу-воу, забираю свої слова назад. Безумовно, найвідвідуваніший замок у Польщі – це Вавельський. Цей королівський замок є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Замок знаходиться на пагорбі, який пов'язаний із заснуванням самого міста. Це місце переповнене історією. А ось і поляк папа Іоанн Павло Другий, який став першим римським папою не італійського походження, обраним за п'ятсот років. Ось такі тут у Вавелі особистості стоять. Тут під замком стоїть наш друг. Піду з ним привітаюся. Мого старого друга, з яким я познайомився в турі «Душевний вікенд», не виявилося на місці. До речі, рекомендую цей тур. Сподіваюся, з ним все гаразд. Ще одним символом Кракова залишається легендарна ринкова площа, яка була заснована ще за часів середньовіччя. Вона є найбільшою площею Європи, і кожен знайде чим себе тут зайняти. Гуляємо, гуляємо. Ви, мабуть, вже себе спитали, коли ж у Берлін? А ось прямо зараз. Якщо ви хочете більше дізнатися про Краків, переходьте на наш YouTube канал, там багато роликів. А ми їдемо у Берлін. Дома не липнуть один до одного, як в Парижі або Амстердамі, а розділяються затишними сквериками і дворами. У метро можна їздити з собаками і пити пиво. Головний символ міста – ведмідь, а в вуличних кафе шкварчать каррівурст. Все зрозуміло? Ми в Берліні.
Це місто ніколи не скаржиться на недостачу уваги. Воно завжди знає, що запропонувати туристу. Тут однаково розбираються в мистецтві, музейний острів тому підтвердження і простих задоволеннях. Про це кажуть більше двох сотень нічних клубів. Herzlich willkommen zum Berlin! Як ви бачите, погода трошки погіршилась. Але це не проблема для нас. Якщо ми хочемо побачити все і одразу, для цього можна сісти в автобус і відправитися на оглядову екскурсію по місту. Поїхали! Сідаєш собі ліниво в автобус, а екскурсовод покаже пальцем, куди подивитися, і розповість цікаву історію про кожне місце. Вам залишається просто все це запам'ятовувати і фотографувати. Справжня візитна картка міста також є символом воз'єднання східного і західного Берліна. Будь-який берлінський школяр вам покаже його закритими очима. Мова йде про Бранденбурзькі ворота. В кінці дев'яностих будівля парламенту стала одним з головних туристичних атракціонів Берліна. Британський архітектор Норман Форест, той самий, який придумав хмарочос огірок в Лондоні, спорудив над Рейхстагом скляний дах, з якого відкривається чудова панорама Берліна. Незвичайна пам'ятка не тільки у Німеччині, а й в усьому світі. Меморіал жертвам Холокосту знаходиться в самому серці міста. Величезне поле, на якому рядами стоять обеліски. Рівні сірі бетонні блоки різної висоти. Пам'ятник викликає дуже сильні почуття. А далі ми рухаємось до Берлінської стіни. Саме тут знаходиться той самий відомий стріт-арт, який відображає пристрасний поцілунок двох держав – Брежнєва і Хьонікера. Найбільша галерея під відкритим небом у світі, загальна протяжність якої становить один і три кілометра. Розміщена вона на частинах збереженої Берлінської стіни. Після її падіння в вісімдесят дев'ятому році більше ста художників з двадцяти одної країни зібралися, щоб намалювати картини, присвячені миру і любові. Лайфхак для туристів, щоб не загубитися у місті. Завжди орієнтуйтеся на найвищу споруду, яку видно з будь-якої частини міста. А місцеві її називають Ейфелева вежа. У Берліна дуже багато символів. Один з них – це світлофори з кумедними чоловічками у капелюхах. Звичайно ж, з цікавою історією. Зараз розповім.
Вони з'явилися в шістдесят першому році тільки на західній стороні Німеччини. Після об'єднання країни чоловічки зникли, і в дев'яносто шостому році під впливом громадської ностальгії був створений комітет з порятунку світлофорних чоловічків, і їх повернули на вулиці Берліна. Втім, вони повернулися не тільки на вулиці Берліна. Наприклад, в Дрездені з'явилася подружка цього чоловічка зі спідницею та косою. Тому у вас завжди буде привід пошукати ці кумедні світофори в інших містах Німеччини. У Берліні дуже серйозно ставляться до проїзних документів. Статистика каже за себе. Подумайте, кожен третій постоялець в'язниці свідомо не заплатив за білет. Хочете додому чи у в'язницю? Аге ж. Тому купуйте квиток. Якщо запропонувати солодкоїжкам по запаху прийти в будь-яке місце Берліну, вони обов'язково прийдуть в Ріттерспорт. Фабрика Ріттерспорт почала працювати в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, а вісімнадцять років по тому її власники зробили оригінальний хід. Вони стали виготовляти не прямокутні, а квадратні шоколадки. Нова товстенька плитка за задумом повинна була поміщатися в кишеню будь-якої куртки. Сьогодні підприємство випускає плитки різної форми, але кольорову квадратну упаковку погляд миттєво вловить на будь-якій вітрині. Це відмінний сувенір для друзів, дівчини, батьків. Це смачно і дешево. Ну і для себе теж. На третій день туру у вас є багато варіантів, як продовжити вікенд, і ми вибрали один з них. Чи можна прокинутися холодним ранком у Берліні і вже через півтори години опинитися в тропічному лісі? Звичайно, можна! І не треба пакувати валізи і їхати в аеропорт. Треба просто відвідати Tropical Island. Так, щось забагато речей. Так набагато краще. Всього в сімдесяти кілометрах від Берліна двадцять чотири години на добу відкритий найбільший в Європі і, мабуть, один з найдивовижніших парків розваг Tropical Island. А дивовижний він з кількох причин. Сама будівля, яка називається Аеріум, раніше належала фірмі з виробництва дирижаблів, тому ви розумієте його масштаби. Усередині аквапарку підтримується комфортна температура і відтворений клімат тропічного лісу. Ти себе реально почуваєш у джунглях якогось мультфільму. Мауглі, виходь! Я все одно тебе знайду!
Всі рослини тут справжні, по території літають, бігають і стрибають тропічні тварини і птахи. Екзотичні папуги відчувають себе як на волі. Тут знайдуть для себе розвагу і дорослі, і діти, любителі тихого спокійного відпочинку, і навіть ті, хто без екстриму не може і хвилини провести. Хто сказав екстрим? Якщо вам просто нудно лежати на пляжі, а в Tropical Island найбільший штучний пляж в Європі, сходіть в зону водних атракціонів. Круті гірки, швидкість, бризки в обличчя, і ви неодмінно отримаєте свою порцію адреналіну. А тепер ми відправляємось у відкрите плавання. Мене несе справжня течія, я нібито у річці. А зона так і називається – Амазонія. Зона Амазонія. Мауглі? Ти тут? І, звичайно ж, не забуваємо про перекус. Варіантів тут безліч. Від фастфудів до ресторанів. Я лежу на шезлонгу, дрімаю. І мені важко повірити, що я в Берліні. В Tropical Island кілька басейнів і навіть є Південне море. Так називається куточок з піском і великим басейном у формі півмісяця. Біля нього багато лежаків, де можна повалятися, а поруч є лагуна з кількома бунгало. Ви тільки подивіться на це все! Хто б колись міг подумати, що таке буде взагалі реально? Нас не цікавить, що там за стінкою. Дощ чи сніг, мінус п'ятдесят, плюс п'ятдесят. Нам це байдуже. Головне тут. А тут у нас тропіки. Якщо колись прийдете, може ви знайдете Мауглі. Tropical Island чекає на вас. Наш яскравий вікенд добігає кінця, але як же без фінального акорду? І по програмі туру ми заїжджаємо в Вроцлав. Нас запросили до себе в гості гноми, і ми приїхали до Вроцлава. Але щось нас ніхто не зустрічає. Де ж вони? Може, місцеві знають? Вибачте, а ви не бачили тут таких товстеньких, маленьких гномиків? Вони тут місцеві.
Зрозуміло. Але навіть місцеві нам не змогли допомогти. Ніхто і близько не чув про цих гномів. Немає? Не знайшов? Хто ж може знати? Опа! Є легенда, що колись на цих землях жили гноми, але коли прийшли люди, вони почали рубати дерева, будувати своє місто, і гноми пішли під землю, а щоб про них не забули, кожному побудували копію. Їх розставили по всьому місту, так що можете сміливо приїжджати і шукати тих самих гномів. Ось і закінчився наш тур. Три міста за чотири дні – це по-справжньому вікенд. А Берлін, мені здається, став моїм найулюбленішим містом. Такий собі контраст серйозності і веселої простоти. Він нібито намагається всім догодити, і в нього це виходить. Anbieten Sie sich im Kanal, Like, schreiben Sie Kommentaren und reisen mit Akkord. Auf Wiedersehen!